Через ускладнення погодних умов та сильну ожеледицю правоохоронці патрулюють найбільш аварійно небезпечні ділянки доріг, моніторять ситуацію на автошляхах та вулицях населених пунктів і надають допомогу громадянам. Наразі на території регіону працює 25 груп реагування патрульної поліції та 17 нарядів патрульної поліції батальйону у містах Краматорськ та Слов'янськ. Станом на ранок на усіх основних дорогах області працює 44 одиниці спецтехніки, спеціальних засобів та іншого комунального хазяйського приладдя. Наразі проїзд усіма ділянками забезпечено, перепон для руху немає. Внаслідок негоди електро- та водопостачання відсутнє у 109 населених пунктах області. Є проблеми з мобільним зв'язком. Наразі фахівці ДТЕК проводять ремонтні роботи з відновлення електропостачання. Несприятлива погода призвела до падіння багатьох дерев та гілок. На вулицях населених пунктів із-за цього виникли деякі проблемні питання. А комунальні служби вже розпочали усувати наслідки негоди. Першочергово прибирають дерева та гілки там, де вони можуть нанести загрозу життю та здоров'ю людей, а також з автомобільних і пішохідних доріг. Зважаючи на ситуацію, поліцейські закликають водіїв не перевищувати швидкості руху та бути особливо уважними поблизу перехресть та пішохідних переходів. За можливістю взагалі утриматися від поїздок. Поліція закликає пішоходів переходити вулицю тільки у встановлених місцях. Для руху обирайте тільки спеціальні ділянки дороги, призначені для пішої ходи. Не йдіть узбіччям. На слизькій поверхні дороги це вкрай небезпечно. Якщо через несприятливі погодні умови ви опинилися у складній ситуації або стали її свідком, звертайтесь на спеціальну лінію за скороченим номером 102, де вам нададуть роз'яснення або окажуть необхідну вам допомогу.